І ми в ефірі.
Привіт, гравці! З вами Бен. Це черговий випуск програми «Як не бути відсіяним гравцем». Це Хенк. Хенк ще новачок. Хенку, покажеш, що жодного разу не грав у гру «Летючий балакучий Том»?
Що? Так, бо ти ніколи не давав.
Хенку, зосередься.
Уху! Ай.
Тепер я покажу тобі і нашим глядачам, як пройти цю гру. Ну, може не пройти, та принаймні насолоджуватися своїм провалом. Хе-хе-хе. Ну що, Хенку, ти готовий зіграти?
Готовий, Бене.
Поїхали! Зіграймо!
Том.
А!
Бен. Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Що ж, Хенку, почнемо, коли будеш готовий. Летючий балакучий Том – це певна метафора життя. Спершу здається, що ти постійно падаєш на землю. Та якщо постараєшся, зможеш подолати кілька незначних перешкод. А, так, саме так.
О, ось так?
Що? Як тобі вдалося?
Як тобі не вдалося? Ці перші колони легкі. <laughs>
Так, це правда. Вони встановлені, щоб дати тобі ілюзію успіху. Тепер гра ускладниться, тому подумай, що тебе чекає, і не відводь очей від екрана ні на секунду.
О, привіт, Анджело. Ти вчора бачила повтор друзів із кав'ярні? Крута серія.
Так, це було.
Анджело, будь ласка, це серйозна гра. Потрібна повна концентрація.
Поглянь, я лечу.
Зараз Хенк будь-якої миті може провалитися, і я дам авторську підказку, як пройти найтяжчу частину, яку ніхто... Що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Юху! У нього вийшло!
Що?
Так!
А?
Дивіться, секрет виживання на цьому рівні ви... А, ні! Це дурна гра! Дурна шахрайська гра!
О, ого. О, привіт. Дякую. Дякую.
Це неможливо!
Дякую. Дякую. А хто ви?
Ніхто не може пройти з першого разу.
Гру закінчено.
Вау! Це було круто! І дуже смішно! Хен кращий за тебе, хоч він навіть не старався.
Вимкни камеру, вимкни.
Вибач, Бене, схоже, я просто крутіший за тебе.
Де ти дістав код програми? Ти махлював! Я знаю, що махлював!
Махлював? Я просто тиснув пальцем.
Тоді твій палець махлював.
Стоп! Припиніть! Припиніть!
Хто дав тобі код?
<laughs> Бен, це лише рекорд у відеогрі. Що в цьому такого?
Це не просто рекорд, це мій світогляд. Я мислитель, Томе. Якщо такі, як Хенк, можуть і легко мене перевершити, навіщо взагалі бути розумним?
Послухай, якщо це так тебе тривожить, і це сором для усієї компанії, ми видалимо відео.
Хлопці, відео з Беном, що кричить на Хенка, набрало мільйон переглядів.
Як я й сказав, ми збережемо відео, бо поганої реклами не буває.
Ні, буває.
План такий. Ти проти Хенка. Велика битва у летючому балакучому Томі. У прямому ефірі. Назвімо його «Гаражний кураж». Леді та джентльмени, сьогодні в ефірі Хенк, молодий талант серед геймерів, змагатиметься з Беном, нашим колишнім чемпіоном, генієм серед розумників. Чесний бій в ігровому застосунку визначить всесвітнього чемпіона важковаговика.
Ха-ха-ха.
Усім привіт, з вами Балакучий Том. Зі мною, як завжди, Анджела. Вітаємо на гаражному куражі.
І хто ж забув останню сутичку цих двох геймерів-титанів?
Ти махлював! Я знаю, що махлював.
Що ж, ми майже готові почати. Нехай рефері почне зворотний відлік. Гаражний кураж почався. Бен виривається уперед на старті. А Хенк, здається, він кудись подівся.
Ризиковий крок з боку Хенка. Побачимо, наскільки він вдалий.
Новачок. Поки що йде базова трирівнева схема. Її легко здолає дугоподібний політ. Ти можеш, Бене.
Буде нелегко одночасно грати і їсти сендвіч.
Поглянь, Томе, він проходить першу колону, і другу, і третю. Ого, яка гра! Чи зможе Хенк догнати Бена і довести, що він вожак зграї?
До речі, про вожаків. Запрошуємо глядачів скуштувати найсмачніший чесний хот-дог. Ти вгризаєшся в нього, а він з тобою як вірний пес. Так, Анджело?
Ох, як скажеш, Томе. А тепер повернімося до поєдинку.
Так. Схоже, Хенк досі їсть сендвіч.
Він поміняв руки, щоб узятися краще, і досі тримається у грі.
Ой, Бене, ти бачив, кетчуп врятував мені життя.
Що? У мою гру так не грають? Ні, ні!
О, схоже, Бену доведеться почати з нуля. Буде тяжко.
О, давайте подивимось, що скажуть фани.
Ха-ха-ха, оце непогано. Бене, ти найгірший гравець усіх часів.
О, і цей! Бене, Хенк переможе тебе у твоїй же грі. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха, це правда.
Та в неї неможливо грати. А?
Та ні, все просто. Треба пролетіти над нижніми колонами і під верхніми.
Ні, так не робиться.
Ну, я так роблю.
Треба шукати схеми і запам'ятовувати, що подіяло минулого разу за певної схеми. Треба вчитися і готуватися, і думати, як діяти далі.
Думати?
Так. А! Оу, добре, Бене. Заспокойся і зосередься. Наука переможе.
Що ж, Бен повернувся до гри. Хороший старт, політ стабільний і дуже добре продуманий.
Але Хенк чомусь і далі їсть і перемагає. І Бен вибуває.
Але чомусь він переміг! Новий чемпіон-рекордсмен!
Гру закінчено.
Бене, все добре.
Летючий Хенк? Ой. Летючий Хенк? Ні! Ага.
Бене, ти переміг!
Справді?
Так, переміг! Ти чемпіон!
Серйозно?
Як ти це зробив?
Зараз я розкажу, Томе. Це все завдяки моїй точності, інтелекту, моєму плануванню і вірі у мій неперевершений розум.
Ого, Бене, які відчуття?
Ну, я радий, що переміг, але справжня перемога — встановити такий недосяжний рекорд.
Ха-ха, ні, що ти відчуваєш зараз, коли твій рекорд так швидко побили?
Що ти сказав?
Кілька секунд тому інший гравець у прямому ефірі побив твій рекорд.
Що? Хто?
Це я, Джинджер, я найкращий, номер один. Так, вдалося!
Ось він, ваш новий чемпіон.
Як ти зробив це? Я маю знати.
Так, як ти впорався? Використав силу думки як Бен? Чи очистив свій розум як Хенк?
Ні те, ні те. Для мене гра легша, бо у мене маленькі пальці.
Ах. Годі, я це кидаю.
Так, я теж.
Клац!
Клац! Тисни, тисни, тисни.
Тисни, тисни, тисни.
Клацай, клацай, тисни.
Клацай, клацай, тисни. Тисни, тисни, тисни.
Тисни, тисни, тисни.